Парні, ну що, новий трейлер, який вийшов вчора. Зроб- Зробити ігровий е, процес краще, чотири слова, яких ви дуже сильно хотіли. Да, тут вони нам показують відразу пасік, пасік і голасік, як кажуть. Тобто вони роблять акцент на пас. Сразу на паузі на- мене вони показують кар'єрки. Будь ласка, покажи там Ultimate Team. Типа в кар'єрках мені не, не цікаво. Всі купляють F C двадцять шість заради е, пограти онлайн. Бо тому що це гра онлайн в першу чергу. Кар'єрка — це другорядний режим. Але вони чомусь акцентують на цьому дуже сильну увагу. Так, вони розділили ігр- ігровий режим на два шаблона: це е, змагальний і, як кажуть, адаптивний. Тобто змагальний — це Ultimate Team, а адаптивний — це буде що? Правильно. Е, з- Режим реалізму в кар'єрках. Ви бачите, це зараз кар'єрка, як медленно, дощик, м'ячик водиться медленно і так далі. Дивіться, який тут проброс був, да? Це цікаво, в якому буде режимі. Це швидкість. Ага, да-да-да. Це ж е, щас на паузі. Це швидкість е, б- е, анімації воротаря і удар корпусом. Тобто фізика. Фізика тепер буде крутою. Кровать м'яча, це буде прикольно. Це буде ШІ, ШІ буде нам допомагати в цьому всьому. Е, Додали безліч цікавих, як то кажуть, оновлень, е, ролей, ігрових стилів, плейстайлів і так далі. Зараз ми з цього чистенько, бистренько розберемося, як така, що вона нам показує. І так, ігрові пре- процеси. У нас є Competitive і Authentic, тобто е, Ultimate Team і кар'єрка. Знову ж таки, мені е, процес реалізму не цікавий, бо тому що це кар'єрка. Цього не буде в Ultimate Team. Тому, але вони чомусь знову ж таки акцентують на цьому дуже сильно увагу. Будь ласка, покажіть нам реалізм. Це реалізм. Не реалізм, а динамічний футбол, який буде в Ultimate Team. Тут буде жорсткий пасік, бачите, гравці забігають, все чотенько, красивенько, пасік, пасік і, як то кажуть, голасік. Зараз вони з нас знову покажуть кар'єрку. І буде, дивіться, який тут фінт, як бистрі анімації, швидкі анімації, більше розуміння гри, тобто ти все робиш в таймінг. І вони нам кажуть, що вони дуже все швидко зробили і тепер покращили. Не знаю, наскільки це правда, як то кажуть, з їхньої сторони, але побачимо. То воротар тепер буде відбивати в безпечні зони, і це прикольно. Бачите, вони, вони коротше, е, коротко, про що я говорю. Вони додали е, кучу анімацій воротарем, це дуже прикольно, тому що в F C двадцять п'ять всіх дуже сильно бісили, як воротар відбиває куди? Правильно, на е, сопу ножку, вінгеру, цапу або другому форварду. І він забивав просто пусті ворота. Це просто головна біль любого фіфера, який грає в F C двадцять п'ять. В F C двадцять шість цього всього не буде. Плюс додаються корпуси, плюс додається точна гра, плюс додається е, кращий дріблінг, який нам показує, що Дібали, ось Палмер проходить. Знову ж таки, корпус, дрібло і пас — це фішка F C двадцять шість. Це реалістичний процес в кар'єрках. Тут все буде медленніше, все буде реалістичніше, падає, бачите, м'ячик у воді, тобто під дощом він трошки такий медленніший, все з затримкою. Е, але, опять-таки, мінус кар'єрки в тому, що там є скрипти. А, тобто е, Бо моментами тобі на якомусь там меншому тобі легко грати складності, а поставиш на, на один більше, і тобі вже, ти вже нічого не можеш зробити. Оце їм треба фіксити. Але вони, вони на, на кар'єрку не роблять акцент, хоча трейлер тут теж про це. Реалістичний процес, це вони нам показують кар'єрки. Не цікаво, не цікаво, нічого лічно. Зараз буде, мабуть, якийсь сейв, да? Да, дивіться, який сейв захисниці, йопти. Нам це показували всі двадцять п'ять, але я так цього не бачу, бо тому що це все для кар'єрок. В, як то кажуть, змагальному такого всього немає. І вони кажуть, що в кар'єрках ШІ буде, ШІ оборони буде, як то кажуть, зроблений по-іншому. Прикольно. Зараз нам вони показують, що? Що буде, ага. Ну, в настройках ви можете це вибирати, це, в принципі, логічно. В принципі, логічно, але яка в цьому різниця? Друге нововведення в F C двадцять шість — це стосується для змагального реалістичного процесу, а тобто поліпшення аспектів, які ми називаємо основним ігровим процесом, основами. Тобто воротарі, спритність, дріблінг і перехоплення, тобто захист. Як в атаці, так і в захисті. І це, коротше, як я говорю, пас, дрібло. Добивання такого дурацького не буде, як вони нам показують. Бачили, вони перематують. Каже, ми, пацани, ми, ми задумалися над вами, ви читаємо ваші коментарі. Якщо чесно, ніхера вони не читають, їм максимально плювати. Просто їхні, їхні бабосики упали, продажі упали, все упало, акції упали, і вони почали задумуватися. Цікаво, як воно буде, знову ж таки, це все залежить від сервера, але якщо вони це зробили, то, в принципі, сервер тут не до чого. Сервер до того, до відклику. Але вони говорили, що відклик покращили, тобто, оте, що вони покажуть, круті паси в дотик. Оце все від сервера зависить. Побачимо, як воно буде. Знову ж таки, бачите, як воротарі відбивають. Це нам покажуть воротарі. Ну це дуже круто. Це, ну, це, ні, ну це круто, типа. Таке, якщо ти, якщо воно так і буде, це буде просто вау. Це буде просто пісня. Ви подивіться, даже воротар при кутовому. Так, тепер гравці будуть швидшими, як то кажуть, більш прискореними і вибуховими. Ви бачили, як Мбупа пішов назад і побіг потім. Це він сам все робить. Тобто це ШІ, іскусственний інтелект. Тобто, е, до чого я веду? Зараз вам треба підзивати самому і давати, щоб вони забігали в атаку. І за що цього жорсткі кібери вас чпенькали, правильно? Бо тому що, ну, це все тяжко, я розумію. Я сам не вмію о, о, моментами це все робити. Але зараз вони зробили так, що, грубо говоря, це буде робити ШІ. Тобто ШІ вам буде допомагати. І тим самим вам буде проще. Побачимо, як це буде на неділі. Зараз вони нам ще більше цього все покажуть. Після відборів перехоплень не буде отскоків. Це нам показує, що отскоків не буде. Це прикольно. Ось бачите, отскока немає. F C двадцять шість, F C двадцять п'ять був. Знову ж таки.
Ну, тут голасик нам показують, це дріблінг якийсь нам показують. Дрібло — це така штука. Ось R один, дивіться, як Мусіала проходить на R один. Це ж конфетка, ви подивіться, що він робить. Ви подивіться, що, що, що роблять ці звірі. Барколя, Барколя проходить. Фінзідана, Пасік і Голасік. Ну круто, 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 круто. Забігання інших гравців моєї команди має бути кращим. Да, ми це хотіли, бо це все про искусственный інтелект. Тобто моментами в даній грі в F C двадцять п'ять, поки ти сам не нажмеш, нічого не буде. Це факт, це факт, так воно є. І тепер контора нам показує, як вони зробили. Ми згодні, що гарний рух атаці, е, знову ж таки, парні. На паузі прочитаю оце і дивіться, Барколя. Він був того, він сюди вибіг, він сам це все робить. Тобто ШІ, искусственный інтелект. Він дає пас і він побіг. Бачите, він витягнув захисника, розвернувся, побіг, і коли ти даєш пас, він розвертається, біжить, і виходить, захисник обіграний. Тут пуста зонка, він просто вибігає один на один. Круто! Круто! Як воно буде в real life і? Хз. Знову ж таки, пані, дивіться. Ось о, Вінгер, ось Вітінья, Вітінья, плеймейкер, який ще навіть не прийняв м'яч, а дядька, вони акцентують на цьому увагу, що дядька вже забігає. Вітінья ще не прийняв. Бачите, Вітінья тільки приймає, він вже тут того. Цікаво, якби ось це, виходить, лівий захисник, да? Да, це Z, це Z, правий захисник, лівий захисник. Якби він того стояв, якби це все було на ділі. Ну, нам показують, типу, контратаку, коли лівий захисник вибіг, і у вас є зонка. Тобто искусственный інтелект розуміє, що там пусте місце, і туди треба забігати. Даже коли е, ваш гравець, який буде давати сюди пас, ще не прийняв цей м'яч. Ви розумієте, наскільки це вау? Наскільки це буде працювати? Хрен його знає. Але це круто. І тут голасік, ну це дефолт. Знову ж таки, я не можу е, вкривати м'яч під натиском, це про корпус. Корпуса в F C двадцять п'ять не було від слова зовсім. Тобто, ну, звісно, якийсь там Гулітік, якийсь там Кріщану, Роналду, якийсь там Бупа, Пірдупа, да, вони це все могли зробити, якийсь там В'єра, а дрищугни, типу Вітіні, типу Модрича, типа таких маленьких карликів, не могли нічого зробити. І просто на них набігають і збивають їх нахрен з ног. Тепер корпус у них появиться. Е, анімацію вам покажу, там Кол Палмер знизу бореться. Дивіться, то анімація: Мусіала корпусом прийняв, корпусом відпихнув, прийняв і побіг. Ось дивіться, бам. То не, да, Мусіала був. І все, і на R один дриблінг і полетів. Знову ж таки, потужні удари низом, тобто low driven. Тепер вони будуть павершотом. На секундочку, Т Ф убрали. Т Ф — це коли ти нажимаєш удар, там проходить якась кількість секунд, і ти нажимаєш другий удар і б'єш максимально точно. Всі це знають, я це не бив, і мені це було не цікаво. Вони його прибрали нахрен і правильно зробили. В F C двадцять п'ять додали удар низом. У мене це був двойний тап, так як я Т Ф не пробував, не, не бив, у мене був це двойний тап. В F C двадцять шість буде Т Ф, це буде тим самим low driven, тобто low driven шотом, power шотом. Тобто тепер можна бити на силу. І це буде двойний тап. Знову ж таки, ти б'єш, там два-три ділення пролетіло, це треба до цього привикнути, і нажимаєш ще раз удар кнопку, і бум, ракета улетіла. І зараз нам це все показують.
По факту Т Ф просто перейшов в е, playstyle Power Shot, і все. І все. Цікаво, як воно буде на самом деле, але. Але, але, але. Все, дивіться, пасік, і зараз буде low driven. Бам! Це навіть якийсь finesse вийшов, чи щось, щось типу такого. Вона вдарила. Ну, цікаво буде якось. Так, і ну що, вони нам показують всі основні механіки, це тобто відбор, R один, е, корпус і так далі. Зараз будуть якісь нові плейстайли, напевно, да? Е, нові удари е, сильні, що там внизу low driven. Так, це для людей, які не міняють форми, пацани. Зараз я вам чотенько покажу, якщо вони нам покажуть. Да, вони нам показали. А тепер, якщо жаль, що це все робиться тільки в менюшки, тобто по факту вам плювати на форми. Ви просто що можете зробити? Убрати цю реалістичну траву, убрати ці форми, убрати модельки лиця, просто грати такими модельками. Фіолетовими або червоними. Тут на всі вкус і цвіт, наверное, можна виставляти. Зараз контора нам все покаже. Тобто тепер можна тупо не заморачуватися. Да. Газон, який хочете робити, яскравіший, не яскравіший лиця, просто можете убрати, і форми можете убрати, просто зробити їх червоними і граєш проти чорних. І все. І плівати. І так буде з кожним сопом. Це прикольно, це дуже прикольно. Але якби це можна було робити в режимі тренера, щоб коли ти, як я, не вибираєш форму, або забуваєш її вибрати і так далі. І на паузу нажав в режимі тренера, це все включив, було прикольно. Але, увы, тут показується, що тільки тільки в основних настройках, тобто в менюшки. Тобто в грі ти цього зробити не можеш. Жаль. Можливо, F C двадцять сім це вони зроблять. Ви бачите, тут, тут немає лист, тільки є волосся. Тут грає жовтенькі проти е, голубеньких. От і все. Так, далі тіні можна ви- ви- виключати Stadium Shadows. Прикольно, бо тому що ці імбіцили, які грають з тінями, воно дуже, рі- дуже просто сильно ріже око. Тих, хто грає в фіфу, той мене максимально розуміє. І це прикольно, можна тіні вирубати. Далі skill moves, це що в нас, це правильно, фінти, фінти мені не цікавлять, але деяких людей це максимально цікавить. Можна і без них робити передачі. Нові плейстайли. Нові плейстайли це в нас що? Удари головою тепер розчитані на захист і на атаку. Тривело б'ють тільки пацани, тільки ті гравці, яких є плейстайл тривела. Якщо тебе немає плейстайлу тривела, тепер ти її бити не можеш. Далі, це у нас тривела, це у нас е, low driven, наверное, це сильний пас низом, powershot, коротше, powershot, low driven. А оце я, це корпус, якщо так поняв, да, корпусом ти відпихаєш любого. Тепер ти можеш корпусом, я так поняв, відпихнути і Гуліта. <laughs> Ти прикиньте, тепер, коли ви можете управляти корпус, тепер ви берете якусь там умовну гірму, умовну мапіліошку і просто Гуліта чпокаєте. <laughs> Як вже будуть пердаки горіть? Боже мой, я вже представляю, як пердаки горять. Собача будка, що вони наробили? <laughs> Ти представте, просто тепер якась каралупка буде просто пихати вашого Гуліта. <laughs> Хотіли? Получайте. Бачите? Корпус, корпус, Холланд, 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 Холланд. Холланд корпусом пихнув, дав пас і забили голасік. Нові ролі, парні. Нові ролі для вратаря, для захисника і півзахисника з П З Л З.
Це прикольно, вони там щось додали нового, нові ролі це завжди хорошо, але опять-таки ми в основному користуємося на ві- е, вінгерами, це інсайди. Далі. Е, ЦЗшники ми взагалі на захист поставили все. Правий ЛЗ, ПЗ там тільки або вибігає, або не вибігає, хто як грає. Хто, якщо ти сильний, то ЛЗшник або ПЗшник бігає. Якщо ти слабенький в грі, то тебе вони не бігають. От і все. Типа, це ЦПшники, цопники утримання, ЦПшники box-to-box. Ну, або ЦАПи це дефолт, або ЦАП це твій третій ЦП плеймейкер, або це твій, грубо говоря, другий форвард, отягнутий форвард. І от і все. Тут вони ще додали якусь слабоду, але як воно буде на ділі, хрен його знає. Кажуть, що це прекрасний ігровий е, процес. Ух, ніхера як бачили, ви бачили, я, я, я так і знав, що він зараз вдарить. Єма, він, звісно, запулив його нахрен. Десь які передачка, да? Точно ж передачка, це пас на трикутник, пас на Y. Я таки люблю паси давати. Але вони криві всі двадцять п'ять пісець. І тут сейви, сейви вони додали захисників. Опять-таки, це все буде в кар'єрках, тут анімації. Коротше, це вони зараз вже кінець трейлера, вони роблять увагу на всьому тому, що є. І тому ми можемо нажати на паузу і чотненько, як кажуть, щось сказати. Перше. Хороші паси. Друге. Немає Т Ф, немає трівела, трівела тільки ті, хто мо- в кого є плейстайл. Третє, удар корпусом, тепер умовно Гірма, Мапіліон буде вашого гуліта чпокать. Не плачте, парні, не плачте, тепер все. Халява вже не буде, тепер це великі захисники це вже не міт. Опять-таки, я в це не особо не вірю. <laughs> Це в дужечках, можна сказати, не вірю. Е, що там ще вам додали? Швидкий пас, дрібло, е, павершот це сильний ударом низом. Це всі такі нововведення, зна- знову ж таки, в телеграм-каналах, якщо ви сидите в любому, там ви вже бачили новини, що всі роки вони пофіксили, тепер не буде вилітати. До речі, менше отскоків буде в грі, отскоків не буде, і воротарі будуть ви- викидати м'ячик або на аут, або на кутовий. Тому ждемо ще більше і більше кутових і більше голов через L два. Хе. Коротше, дивіться, пофіксили отскоки, тепер будуть кутові, да? Е, пофіксили корпус, що тепер корпус є, тепер, тепер вашого е, гуліта буде мапіліошка, буде просто розривати. Тому, як то кажуть, є плюси, а є мінуси. Якось так з вами був zhemych, пока.